Всім привіт! Чим більше я брожу по парку, а я вам мушу зізнатися, не був і в 1% цікавих локацій цього парка. Та й вони, ці цікаві локації, як правило, не зазначені на жодній карті, жодному довіднику. Ось ця локація, я навіть сюди хотів і не йти, тому що з усіх сторон тут стоять таблички, як природоохоронна зона. Ну, я прочитав, що природоохоронна зона, це не значить обов'язково, що сюди не можна заходити. І ось дивіться, дійсно тут є що охороняти. Хто може пояснити природу ось такого отвору? Невже це дощ накапав? Я такого не бачив. Бачив тільки на фотографіях в різних кінцях світу. На фотографіях бачив, а ось вживу тепер спостерігаю, і мені здається, я тут пробую. Тут навіть мені здається, що тут вода тепліша. Цьому є доказ змії. Ось вуж фінський, який в жовтні іще не в сплячці. Він живий, досить гарно себе почуває, просто вдає себе мертвого, тому що я із ним сьогодні проводив фотосесію. Ось такі справи. Ось такі цікава природа і локації, яких немає в жодних довідниках про фінські ліси. Якщо сам не знайдеш, сам ніжками не натопаєш, то і не знатимеш. Дякую всім за увагу та терпіння.